У нас з'явилася новинка, ось така ось рибна шинка з трьох видів риби. Тут іде масляна, марлін і тунець. Дуже смачна, малосолочка, трішки підкопчена. Гляньте, яка в розрізі. Просто смакота. Ні кісточок, нічого немає, та на нарізочку. За смаком вона майже взагалі не схожа на рибу. Дуже ніжний смак, ніжна консистенція. Саме головне, що вона мало-мало-мало-мало солона. Смакота просто неймовірна. Замовити ви можете її, написавши нам в Instagram або Viber за номером в шапці профілю. Відправляємо ми по всій Україні. А також можете придбати її в нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, 27, зупинка 6-ї міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі АТБ, ми з правої сторони від центрального входу в АТБ. Чекаємо на вас.